Чоловік погрожує, що забере у вас дітей, якщо ви з ним розлучитесь. Дуже розповсюджена ситуація маніпуляції з боку чоловіків, в більшості випадків чоловіків, що якщо ви від нього підете, він нібито зможе якимось чином забрати дітей, і що він забере їх і через суд, і через поліцію тощо. Давайте розберемось, чи може він це зробити. Ну, по-перше, обидва із батьків мають право, рівне право на те, щоб дитина проживала з ними, якщо інше не встановлено судовим рішенням. Тобто, для того, щоб він міг забрати дітей, він повинен отримати судове рішення про встановлення місця проживання дітей з ним. Для цього йому треба подати позовну заяву, і в процесі буде обов'язково приймати участь орган опіки і піклування, який і буде давати суду рекомендацію передати дітей чоловіку чи ні. Зверну вашу увагу, що згідно до судової практики та згідно до моєї особистої практики, дітей в більшості випадків залишають з матір'ю, якщо матері є де жити і там в цій квартирі є якісь умови для проживання дітей. В них повинні бути свої ліжка, свої столи, свої місця, де гратись, книжки тощо. Якщо все це є і санітарний стан квартири в нормі, і діти вже проживають там, то вирогідність того, що дітей залишать все ж таки з вами, любі мої жінки, дуже велика і дорівнює приблизно десь 90%. Тому заява про те, що я заберу дітей та поїду, вона просто не відповідає дійсності, і це є прямою маніпуляцією. Якщо ви звернетесь до мене, я зможу вас захистити від таких дій, і ніхто дітей у вас не забере. А щоб не пропускати нічого цікавого, підпишись на мій канал, підпишись на мою сторінку в інстаграмі, там ти можеш мені задати вопроси в особисті, і я буду радий тобі допомогти. Там дуже багато юридичних лайфхаків.